Вітаю вас на каналі, друзі, підписники, глядачі. Значить, машина Volvo F H п'ятсот. Розщепляю я, залишаю причіп. Значить, відчіпляється воно отут. От так собі на рівні очей. Руку раз. Відчепили антикрило. Далі ми залазимо. Залазимо на площадку. Тут стаємо ногами. І дивіться, друзі, зачіпляємо ми обов'язково, коли зачіпляємо причіп, зачіпляємо спочатку жовту. Це в нас обратка йде повітря. А потім зачіпляємо червоний, це є подача. Це коли ми зачіпляємо причіп, то ми зачіпляємо спочатку жовтий, потім червоний. Друзі, щоб е, можуть бути перепутані або заводом, або на сервісі десь, можуть перепутати шланги, то повертаєтеся до кабіни і по праву руку є у вас подача, по ліву руку за, за, зі сторони керма, за водієм є е, у нас обратка, то ви не перепутаєте ніколи. І тепер, коли відчіпляємо, ми відчіпляємо спочатку червоний, потім жовтий. Попередньо ми за, е, ставимо причіп на стояночний тормоз, він же ручник, ставимо його на гальмо, і тоді ми відчіпляємо, відчіпляємо шланги з повітрям. Е, для чого в такому порядку? Бо коли знімеш з правої сторони жовту, то повітря піде сюди і прицеп може покачатися або назад, або в гіршому випадку може покачатися вперед і задавити водія. Тобто, ви розумієте. То знімаємо і зачіпляємо так. Зачіпляємо, коли зачіпляємо, то чіпляємо жовтий, потім червоний. Коли відчіпляємо, спочатку червоний, потім жовтий. Друзі, пам'ятайте, це дуже, це дуже важливо. Це є, стосується життя і здоров'я людини. Майте це на увазі. Всім бажаю добра і до зустрічі на каналі ALEKS.